Чому я відмовився тренувати клієнта в залі? Ця історія була досить давно, більше трьох років тому, і вона відгукнеться тим, хто надає послуги, а також отримує дуже багато хейту від людей, які не розуміють, що таке, коли не цінують твій час. Кілька років тому я дуже багато працював в залі. Щодня проводив по десять-дванадцять персональних тренувань. Одного разу мій клієнт не прийшов на тренування та навіть не попередив, що він не буде. Насправді випадок не єдиний. Я написав йому, що в подальшому, якщо тренування буде відмінятись за двадцять чотири години, воно буде повністю оплачене, тому що я витрачаю свій час та втрачаю гроші. Він погодився. Через кілька тижнів він телефонує мені десь за три години до тренування і каже, що його не буде, бо щось там у нього сталося. Я кажу: окей, як ми й домовлялись, повна оплата за таке тренування. І після моїх слів був скандал. Чому я повинен платити за тренування, якщо я на ньому не був? Але я йому нагадав, що ми домовились, і я це вже пояснював, я сказав, тому що я не повинен через тебе втрачати свій час та гроші. Як наслідок, тренування він, звичайно, не оплатив, та робота була припинена. А що ти думаєш на рахунок таких випадків? Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.